Це Busy Talk Show, де ми щиро і по-простому говоримо про все, що хвилює батьків. І сьогодні тема, яка щороку викликає легку паніку у кожної мами. Скільки обійдеться зібрати дитину в школу? Саме про одяг. У нас в студії засновниця магазину Teddy, яка знає все про зручний, стильний і практичний одяг для школярів. Поговоримо про тренди, цінники і як купити так, щоб не переплатити. Тож, перший раунд буде бліц. Уляна, я тебе вітаю щиро. Дуже радий, що ти сьогодні погодилась прийти до нас в Busy Talk. Хто не знає, як вже сказали ми в прев'юшці, що Уляна засновниця вже 6 років, так?
Так, вже 6 років.
Teddy Тернопіль на Тернавського є магазинчик класний. У вас що є? Дитячий одяг будь-який, від шкільної форми до...
В нас від малюточки, як то кажуть, від роддому.
Від 90-х до від нуля
До закінчення, так. До метр 70, тобто до самих більших діток, які можуть бути.
до метр 70. Окей. І на Вербицького також класний магазинчик в новій такій будові, як ти в парк національного відродження.
Тільки якраз відкрилися, так.
Так. Тож звертайтеся, заходьте на правах не тільки реклами, а хорошої дружньої рекомендації, оскільки з Уляною знайомі давно. І людина тим живе просто. Я думаю, що тобі не треба, знаєш, як на базарі, вам так пасує продавати.
Давай не забуваємо, я з базару починала.
О!
7 років <laughs> досвіду на ринку.
Ти на картонці мірялися?
Так.
Тож людина дійсно по-справжньому одягне вашу дитину в прямому сенсі до школи. Давай розпочнемо з бліцу. Тут все про тебе, про твою діяльність, і ти все будеш знати. Готова?
Угу. Готово.
Поїхали. Тож форма – це завжди нудно. Так чи ні?
Ні.
Ні. Може бути форма унікальна. Я просто також навчався в Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка, і ми одна з небагатьох шкіл, яка там в 2000-х роках ходила в формі. І ну, мене це дійсно, ну, як всіх дітей напрягало і так далі, але зараз я розумію, що це круто.
Зараз переважно більшість шкіл, вони або суто определяють по кольору, тобто чорна або синя має бути, тільки декілька шкіл буквально, що мають суто свою форму.
Так. Угу. Угу.
Тому зараз можна підбирати під будь-який стиль і дитині підібрати, як їй що зручніше буде.
Угу.
Головне, щоб дотримуватися якогось певного.
Круто. Форма настільки зараз, напевно, крута, зручна, що її приємно носити. Ну, бо в наші часи це були такі піджаки, купляли старших, рукави такі, нашивка там українська гімназія.
Це прекрасного вишневого кольору, <laughs> темно-зеленого.
Та. І тут був, тут в спортивних штанах, тут в туфлях і зверху піджак.
Ну, це вже як получалося, кому так.
Але на фізкультуру піджак скидав і перезувався.
Скидаєшся і ти вже так?
<laughs> Унісекс – це тренд?
Так.
Не знаю, хто написав це питання, чи можна, але це можна, тренд.
Так. Так, так, так.
Тобто дівчаче, чоловіче, жіноче, так, хлоп.
У нас дівчатка одягається в хлопчачий.
Все супер. Я просто в тому некомпетентний, то довіряю. Можна купити гарно і недорого одночасно.
Можна? Так.
Може бути гарно і недорого. Я думаю, що ми сьогодні продемонструємо, або вже в магазинчиках Teddy спробуйте. Оверсайз нинче в моді?
Так.
Ще в моді, добре, бо навіть я знаю, що так. Бренди важливі для якості одягу?
Ні.
Не завжди, так?
Не завжди.
Може буде не бренд, але якісний.
Але якість, так.
Угу, добре. Купувати форму у липні реально вигідніше? Ну, ніж вже в кінці серпня чи початку вересня.
Так.
Вигідніше.
Так.
Може, в червні ще вигідніше в травні.
В червні ще нема.
В червні ще нема. Тобто липень найоптимальніше, коли вже є якісь нові цей.
Так, середина липня, коли так.
Так, окей. Дешево це ненадовго?
Не завжди, ні.
Не завжди. Може бути дешево і надовго.
Так.
Шопінг з дитиною завжди довше?
Так.
Але оптимальніше чи це 50 на 50, як краще?
50 на 50, тому що це набагато зручніше, коли можна зразу по дитині, по її типу фігури підібрати саме те, що їй зручніше, тому що батьки не завжди до кінця розуміють смаки дітей і розбіжності є, тому нам легше на місці зразу так, під запит правильно, знаєш.
Угу. Ну, я. Щоб хоч пробувати. Бо я згадую, як ми колись з мамою в Хмельницький їздили на базар, то. <laughs> А як не їздили, то мама брала, ми вже говорили це по попередніх випусках, патичок, на ногу міряли. Ну, це.
Або шнурочком, щоб довжину шнурочком довжина штанки.
Та, у шнурочком не знаю. А, довжина штанки, ну бачите, в тому. <laughs> А зараз, я думаю, більше є можливостей і краще, щоб все-таки дитина була присутня.
<laughs> 100%.
Добре, дякую. Наступне запитання. Є речі, які точно не потрібні в першому семестрі? От від вересня до, певно, Нового року. Типу, не знаю, якісь там весняні чи що.
Ні, я би швидше сказала, нема такого.
Нема такого.
Тому що сезон на зараз скільки погоди.
Типу, купляти на цілий рік, так?
Так, тому що насправді деколи в школах є досить холодно, в деяких досить тепло, тому для кожного може бути, знаєш, актуально по-різному.
Навчальний. Угу. Ну, я згадую, нам, певно, також в наші часи купляли на цілий рік, а ще, не дай Бог, як щось сталося з тим одягом чи взуттям, то потім капець було. Чи є зараз таке, чи батьки не сварять за, ну, зношення одягу?
Так, тому
Нема, певно, що такого.
переважно немає зараз такого, так.
Колись було, правда, пам'ятаєш? Подер штани, все, капці.
Зараз просто для батьків вони в великому захваті, коли дитина приходить і хоча б хоче щось зміряти.
Угу. Угу.
І нас, дітей 90-х, це дуже дивує, тому що насправді для нас був це дуже велике свято, коли нас хоча б брали кудись.
Їй це подобається, так. Нас. Так. І у нас було все однакове, всі однакові, а зараз настільки класно, що.
Так. Головне, щоб хоча б нове.
Так, і дитина може кайфувати зараз дійсно від одягу.
Так.
Супер. І ще одне запитання. Купити все за один похід реально чи ні?
Так.
Реально.
Так.
Скільки це може тривати? Годину, дві, 15 хвилин?
В середньому ми стараємося справлятися до 40 хвилин.
Чи це від людей? До 40 хвилин, круто.
Так.
Бо спілкувалися з офіс-центром, Катя розказувала, що вони могли 2 години вибирати там шкільне приладдя з батьками. Певно, індивідуально дуже від людей залежить.
Це індивідуально, тому що, дивись, у нас на магазині, особливо коли сезон, ми працюємо всі троє на магазині.
Угу.
Тобто двоє дівчат напарниці, так.
Один штани, одна штани, друга чуги.
І тому, коли ми чуємо запит клієнтів, ми стараємося оперативно все обслуговувати, щоб надати швидко всім.
Угу. Ви як цей пітстоп на Формулі 1. Заїхала машина, колеса перекинули, поїхали.
Приблизно десь так. Бо тому що якщо чуємо, що людині щось потрібно, то що десь ще сховане, то ми його просто дістаємо і шукаємо, знаємо, що саме.
Круто. Будь ласка, 7 років досвіду на базарі, на центральному ринку, то людина вбере, розбере. Так, без жартів. Магазин Teddy на правах вже не реклами, а просто домашнього і навчального тренду. Все, дякуємо, такий класний бліц, раунд завершений. Дякую тобі, Улянка, продовжуємо далі.
Дякую тобі, Бодя.
Поїхали. Тож, плавно перейшли ми в другий раунд з Уляною, і зараз у нас раунд називається «Тренд чи ні?». Я буду називати тобі якісь речі, які зараз є популярні або ні. Ти будеш казати, чи зараз таке актуально, добре?
Добренько.
Деякі з них я навіть не знаю, що це таке, але я думаю, що ти як експертка просвітиш, і разом ми будемо йти за цими новими трендами в ногу з часом, разом з дітьми в школу і не тільки, добре?
Постараюся. <laughs> Давай.
Тож, поїхали. Перший елемент, називаємо гардеробу, дитячого одягу, вельветовий сарафан.
Ні.
Певно, я навіть сам кажу, що тут точно, певно, не тренд.
<laughs> Точно не сарафан.
Вельветовий сарафан. Ну, сарафан це типу як плаття якесь таке, та?
Дивись, ні, це сарафан, тобто це на бретельках.
Це сарафан. Я знаю таке сарафанне радіо, а на бретельках і воно легеньке.
Те Ні. <laughs> Дивися, це як так, спідниця, але вона на бретельках. Тобто як джинсовий комбінезон, знаєш?
Ну, вельвет. Ага, знаю.
Тобто тут, але це спідничка, тобто це сарафан.
Але вельвет сам по собі, здається, вертається в моду.
Дивися, вельветові костюми так, але сарафани зовсім не актуально.
А, чи, сарафан ні. Все, розібрались. Дякую. Світшот з написами.
Так.
Ну, світшот, дивіться, тут як є батьки олдскульні, як я, то сведер, ми вже говорили, ну, кофта з капюшоном з Уляною, та.
Кофта, так. Тим більше, якщо світшот більш оверсайз, чим більше оверсайз.
Однотонний і однотонний, так?
Дивися, з написами вони насправді дуже поділяються, можу сказати, зараз на дві категорії.
Так.
Дітки є, які хочуть обов'язково, щоб щось було, є, що хочуть зараз однотон без нічого.
Ага.
Але насправді їм важливо, щоб не були брендові написи.
Ага. Пума, Адідас.
Тобто є так, ну Puma, Adidas це люблять діти, ті, що <laughs> але вони ходять тільки в Puma і Adidas, насправді фірмові магазини.
Можна. Напишіть нам Пума, Адідас. Ну, ми, знаєш, ми колись, в нас були світшоти, то секонд-хенд. Секонд-хенд як попаде. І хто був неформали, не знаю, чи зараз таке є, то там написи всякі групи музичні, Slipknot, ще там щось було.
Ну, я тобі згадую, якщо згадати, як ми в школі були і ви ходили десь приблизно то в широких джинсах, бачиш, зараз це дуже вертається в моду, бачу хлоп.
Корн. Ну так. Так, я був скінхед. Ну, типу, ці черевики, камуфляжні штани, шкіряна куртка і все.
Ну от, прошу дуже. Тобто в них своя мода десь плюс-мінус, все-таки мода вертається.
Так. Ну, зараз вже, певно, емо нема.
Хоча є покруче.
<laughs> Добре. Білий гольф з бантом чи просто гольф однотонний?
<laughs> Гольф однотонний, все-таки більше.
А як це гольф з бантом? Ти таке чула би перший раз?
Тобто це йдуть, їх переважно, коли ми дуже часто продавали це, коли брали якраз до першого дзвоника.
Ага. Так.
От, і вони є, тобто не з бантом, тобто це кружівні елементи на однотонному гольфі.
Ага. Супер.
Тобто може бути з кружевами, плюс бантик, ще якісь там блискітки.
Ну, бо цей гольф, знаєш, з оленями такий на Новий рік.
<laughs> Ні, це гольф насправді такий тонкий з трикотажу мається на увазі.
Все, супер. Такий як Зеленського.
Так. Так, <laughs> так.
Добре, однотонний. Піджак у клітинку.
Тренд, можу сказати, досить.
Тренд. Нагадую, ми говоримо про дитячий одяг там до школи.
Так, зараз часто запитуються дівчатка.
Дівчатка.
Так, дівчатка, тобто це в клітинку іде також оверсайз, такі, як носять зараз мами.
Угу.
Тобто, в принципі, в них зараз більше так, все, що носять дорослі, діти аналогічно то саме само.
Ага, і не повторяють. Ну і куди вони в тому піджаку ходять? Всюди я щось не бачу дуже, чи може не звертав уваги.
Дивися, ну насправді, тобто вони надають перевагу більш спортивному одязі, але якщо підходиться до чогось такого наряднішого, тобто їм як на стиль casual, тобто на повсякденний, вони дуже, ну, дуже часто підбирають.
М? Так, але. Так. Casual, так як в мене.
Тобто під джинси, тобто джинси, піджак такий оверсайз, знаєш, футбол.
Ні, я вже згадав. Бачив дівчинку, така спідниця, не знаю, як вона називається, така чох колготи, та, і піджак отакий, от той.
Плісе. Плісе, так, спіднички, тобто теж часто комбінують.
Точно, клітинку. Все, розібралися. Йдемо далі. Наступне — кросівки в школу.
Ну, насправді в нас єдине, чого з аксесуару немає, це є взуття.
Угу.
Але можу сказати, що взуття це зараз у нас замість туфлів, замість любих макасинів, як то кажуть, я не знаю, як правильно там взуття називається.
Так.
Тобто кросівки в нас йдуть тепер і до нарядного, і до плаття. Тобто
Неважливо, скільки років твоїм кросовкам чи кедам, якщо ти вже закінчив школу, правильно?
100%.
Добре. Комплект на виріст. Чи це ок, чи не ок?
Ні, не ок, таке зараз вже ніхто.
Не ок. Але колись так купляли, правда?
Колись так купляли. Зараз купляють суто так, як дитині от, підходить, подобається, і переважно вже не дають перевагу так, щоб до кінця року було щось.
На зараз, на навчальний рік. А нема такого, що брат доносить, чи тато і потім досиш?
<laughs> Ні, дуже є часто, що зараз приходять мами і в дітей беруть їхні оверсайзи, теж носять.
Так. Донош.
<laughs> Так що в нас вдягаються, до речі, і мамочки також.
Круто. Ну, я також щось так замітив, згадую, що реально буває так, що дитина підростає і вже один розмір з мамою чи з татом.
Так.
Це круто. У мене з татом просто був один. <laughs> Я завжди капці віддавав тату, і тато ще до церкви ходив. Ну, то правда. Добре, наступне. Лонгслів з персонажем. Я добре сказав?
Так, ти правильно сказав.
Лонгслів з персонажем.
Без персонажа, лонгсліви, коли більш осінь.
Що то таке? <laughs>
<laughs> Лонгслів – це кофта на довгий рукав.
Так. Ага.
Тобто максимально натільна, без капюшону.
Без капюшона. Так.
Тобто така, знаєш, як тобі так, щоб привести аналогію, це як ти на хлопський розум, це якщо ти маєш зимою <laughs> термобілизну, то це така кофта.
На хлопський розум мені, та. Маю, вже маю. Колись мав просто двоє штанів, зараз вже маю.
<laughs> А це такі тонкі кофти, тобто лонгсліви, так, але без принтів ні.
Супер. Без принтів.
Без принтів.
Угу. Добре, дякую. Джинси оверсайз.
Так, звичайно, актуальні вже які
Ну, бач, наша молодість було це ці сліми, чи як вони називаються, завужені.
сліми, так.
А зараз вже оверсайз.
Тільки оверсайз, все оверсайз, так.
Тільки оверсайз. Класичні штани на резинці.
Тільки на резинці.
Серйозно?
Класичні штани тепер, тобто будь-яка, особливо цього сезону, ми практично не отримали, ну не замовляли навіть штанів, які застібаються на гудзик.
Наступне питання, Улянка. Комбінезони з деніму.
Насправді досить часто зараз вже почали запитуватися, але не можу сказати, що це користується настільки популярністю, тому що це джинс.
Денім – це джинс.
Так, тобто все рівно надають перевагу більш такому зручному одягу, тобто трикотаж, щось таке, щоб був котон, якийсь джинс-котон тканина.
Угу.
А саме з джинсу, ну так, то так.
Тут такі, типу, на таких шлейках чи ні? Так? І це може бути для дорослих?
Це переважно беруть для дітей дошкільного віку, тобто садик.
Добре, дякую. Міні-спідниці в школу.
Ні, це вже не актуально і це дуже коротенькі, і насправді дівчата, якщо взяти підлітків, для них спідниці це дуже такий виключно <laughs> дуже святковий десь одяг, і це десь колись.
Не. Ну, міні це такі, я думаю. Окей. Ну, воно може бути, але не в школу.
Але не в школу, але насправді довжину вони не вибирають такі, як ми колись ходили.
Але вибирають батьки чи ні? Як от вони самі?
Вони вибирають.
А батьки як по-різному ставляться?
Так. Тобто вони можуть дати свою пораду якусь, але в загальному діти самі приходять з конкретним запитом, інколи вони показують нам вже зразу готовий як то кажуть, образ, який їм потрібно підібрати, і ми вже від того відштовхуємося.
Ага. Угу. Угу. Так. Ми колись дуже хотіли, я так пам'ятаю, по своїх класах, Яна, привіт, <laughs> що хотіли мені ці спідниці, було так модно. Зараз, мені здається, не так все.
Ні, насправді ні.
Нема. Все супер. Наступне спідниці плісе, так?
Так, насправді вони вже, напевно, другий рік як актуальні, і цього року також користуються попитом.
Угу.
Вони є в різних, так само в кольоровій гамі їх запитуються, тобто і від всіх тих кольорів до базових шкільних кольорів.
Угу.
І можу сказати, що цього року це ще досить-досить актуально.
Тренд. Добре.
Так, тренд.
Крок-топи в школу.
Це завжди актуально, що літом, що до школи. Дівчатка люблять їх під костюми підбирати дуже часто.
Скажи, для таких, як я і ще люди, крок-топи.
<laughs> Тобто це майки укорочені.
<laughs> Майки, коротше.
<laughs> Так, топіки, так.
Топіки? То колись топіки називалися.
Так.
Навіть футболістів таке є. <laughs>
Так, і, як завжди, однотонні.
Однотонні заходять.
Однотонні, в базових кольори.
Добре.
Так.
Жакети з костюмної тканини.
Також так, цього сезону актуально. Ми маємо багато колекцій з костюм не окремо суто жакети, а в комбінації з брюками або зі спідницями, або спідниці шорти. Тобто цього року актуально, так.
Добре, супер актуально. Наступне цікаве. Джинсові сорочки з вишивкою.
Джинсові сорочки актуальні, але також більше вони надають перевагу однотонному, без вишивки.
Угу. Угу. А з вишивкою що, може якісь футболки є?
З вишивки є блузи.
Блузи, ага.
Дівчатка часто їх вибирають, тобто як аналог вишиванка.
Круто. Угу.
Але вони мають трошки інший орнамент і нагадують, можуть бути деколи заміняти, тобто блузи з вишивками.
Угу. Добре, дякую.
Угу.
В'язані жилети.
Ні, точно ні, не тренд.
Нема такого, ні. Такі, що бабця зв'язала.
<laughs> Ні, не тренд, тренд.
Не тренд, добре. Може, десь тренд, але до школи прямо для дітей ні.
Ну, прям ні, не чула, що запитувалися зараз так.
Добре, не чули, все. Я бачу, то із тих часів, то так собі згадав. Шкарпетки з мультяшками. Або взагалі з написами. Є?
Насправді так, дітки люблять, запитуються зараз за носочки з мультяшними героями, але все-таки перевага знову надається однотонним, високим носочкам або Nike.
Угу. Угу. Супер. Або Nike. Краватки як шкільний аксесуар.
До речі, краватки – це, можна сказати, цього сезону така досить новинка для дівчаток в першу чергу.
Так? І для дівчат, і... Круто, не бачу.
Тому що в нас навіть в колекції представлені сорочки, зразу які йдуть в комплектах з галстуком.
Угу. Вони такі прям такі великі, ні?
Ну, не такі, як ти собі уявляєш, не такі, як ти це.
Не такі, як я думаю. Треба подивитися, блін, зайти в Teddy, бо не бачу.
Так. Досить часто вони зараз йдуть навіть в комплектах зі спідницями. До спідниці такого самого відтінку є галстук.
По тону, ага.
Так, по тону.
Супер. І ремені з великими пряжками.
<laughs> Ні, це точно не тренд.
Що ти засміялась? Ми про дитячі <laughs> говоримо, я собі просто також про інше подумав.
Якщо чесно сказати, діти взагалі не хочуть, оскільки все переважно на резинках так, вибирають, тому ремені точно не тренд.
Не хочу такого. На резинці. Супер. Все, я тобі дуже дякую. На такій мажорній ноті ми завершуємо другий раунд. Бджілка каже, точніше запитує і розповідає нам експерт Уляна, як мамі трішки зекономити і як дитину одягнути красиво, стильно, трендово і якісно. Домовились, зараз подивимося, що бджілка наготувала.
Тренд. Ти?
Будь ласка, Питання і...
Шопінг з дитиною – це радість чи додаткові витрати? Шопінг з дитиною, як з одної сторони, і облегшує, насправді, ну, як кажуть, дві сторони медалі.
Угу.
Дуже добре, коли приходять батьки саме з дитиною, це їм полегшує в плані вибору от одягу, щоб підібрати по стилях, що вони хочуть на повсякдень, що на святковий.
Угу.
І тому переважно для них актуальніше, коли дитина приходить, і їм практичніше, коли дитина приходить, і вони готові зразу витратити якусь певну суму грошей, щоб так, зразу закупити якісь базові речі, необхідні всі, і це їм набагато, в принципі, приходять, але ми все по домовленості даємо деколи своїм клієнтам, навіть даємо речі без грошей, щоб вони <laughs> приміряли і потім вибирають розміри.
Раз на рік. Перед навчанням. Угу. А буває, що без дітей приходять? А, може бути така річ.
Так, навіть такі прийми, так. Бо ми знаємо, що є такі клієнти, які діти принципово не хочуть ходити на примірочки, так.
Ну, це круто.
То ми йдемо їм на зустріч, <laughs> так, є така опція.
Тобто є така у вас опція. Супер. Teddy, магазинчики, заходьте, поміряйте, потім скажете, ой, вибачте, не підійшло.
<laughs> Так.
Ну, гарно, дякую. Ми жартуємо, я думаю, що це дуже приємно. Наступна бджілка.
Де та грань між вау і, ну, таке собі?
Ну, це, типу, я так зрозумію, коли дитина чи батьки побачили, вау, або, ну, таке собі.
Ну, дивись, насправді це дуже таке питання, як тобі сказати, по практиці. Ну, таке собі ми теж дуже часто чуємо. Тобто клієнти є не завжди тактичні в своїх висловлюваннях, не стримують емоції.
Я за це хотів запитати. Ну, не стримують емоції, особливо ще й діти, певно.
Мені здається, що деколи навіть діти більш стриманіші, ніж дорослі.
Так?
Ну, якась така практика.
Тато такий от, що так дорого?
Ну, от, класична деколи фраза чоловіків. Батьків.
Розумієш, то кожного для чого? Я завжди порівнюю, наприклад, там, не знаю, для мене поїхати на мийку авто – це недорого, до когось іншого це дорого. Так само хтось там якусь одну річ для жінки це недорого, якісь речі, а для нас чоловіки дорого. Тобто, я думаю, для дитини не має бути це.
Так, діти більш стримані, вони можуть сказати зразу, мені це не подобається, але от тут фраза «ну таке собі», то це м'яко сказано інколи, як то кажуть.
Було. Окей. Дякую, наступне. То можна буде вже цілий цей альбом зібрати з цитатами клієнтів.
Так, то точно. Ви радите брати комплектом чи поштучно? Чи є тут економія? Так, є економія. Насправді ми дуже часто радимо брати комплектом, тому в нас насправді великий асортимент іменно комплектів. Тобто костюмів як і повсякденних, так і нарядних, святкових, спортивних.
Угу.
Це йде набагато дешевше, ніж навіть такі самі речі з такої самої якості.
Ну, за скільки віддасте? Скільки буде дешевше? Є якась система лояльності, чи в тебе такий базарний підхід ще з часів тих?
<laughs> Ні, це <laughs> ні. По тій ціні, які ми закупляємо товар, тобто воно набагато дешевше, вигідніше виходить чомусь комплектом, ніж по роздільно.
Угу. Ага, вже суто фіксована ціна.
Тобто так, фіксована ціна.
Якщо взяти окремо три речі, то воно буде дорожче, ніж комплект.
Так, а інколи от комплекти трійки або двійки, тобто вони йдуть набагато.
Знаєш, як в мене тата була завжди фішка на базарі, ну це окремий був вже такого, ну та є, напевно, каже, та ще на пиво щось скинете. І там не діло було в тій сумі, знаєш, але що там торгуватися.
Не діло в тій
Ну, я думаю, зараз такого вже немає, але.
Немає, звичайно, що клієнтам, які беруть декілька речей, ми, та навіть деколи одну річ, ми завжди робимо якусь приємну знижку, щоб людині було приємно, або якщо ми чуємо десь, що дитина ще щось хоче, то ми завжди кажемо: ну, а це вам біла сорочка – це база, чи є класні альтернативи?
Супер. Угу.
Біла сорочка – це є, звичайно, база, але зараз альтернативи є поло, тобто як на короткий рукав футболочки і так само на довгий рукав.
Угу. Це типу як під піджак чи що? Чи Ну, так, але їх на кожен день, типу, до форми.
Поло, футболки з комірцем. Їх одягають, наприклад, навіть під брюки, і воно вже так нарядно виглядає.
Ага.
Тобто не обов'язково, що це має бути сорочка, щоб це виглядало нарядно.
Зручно. Угу.
Це, так, це хороша альтернатива для такого базового святкового образу.
Ну, супер. Угу. Все, дякую, користуйтесь.
Шкільна форма має бути на виріст чи по фігурі?
Ну, ми трішки вже зачіпали це питання, але як переважно беруть більшість.
Так. Як показує зараз практика, як я тобі попередньо говорила, таку шкільну як форму багато шкіл, які от вимагають, що ходять вони на щодень, вони мають в себе от в школі, так вони відшивають, замовляють, і там вже батьки собі самі розміри насправді вибирають.
Угу. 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 Угу.
Те, що пропонуємо ми, це є альтернатива шкільним формам, вони не мають таких там, чи там як з емблемами якимись йдуть, правильно?
Угу. Угу.
Тобто вони тільки в кольоровій гамі, які можуть бути до школи, чорна або синя.
Угу.
От, тому на виріст їх як переважно не беруть, тому що вони є завжди, ми можемо навіть навесні, якщо комусь щось дуже потрібно підібрати, якщо дитина дуже швидко виросла. І зараз, кажу, не дуже актуально на виріст не беруть батьки.
Зрозумів. А вишневої форми вже нема?
Нема.
Бля.
Ну, на продаж так точно.
<laughs> Добре, дякую. Наступне, що у нас три.
Купуєте все одразу чи ділите шопінг на кілька етапів?
Чи так і так ок.
Так і так. Тобто, напевно, мені здається, це вже залежить від людини, як її зручно, як вона фінансово йому дозволити.
Ну і моральному, щоб 3 години не сидіти, можливо, там тиждень то купили, тиждень то.
Так. Тобто є люди, які собі передивляються, так, от прийшли, нам спочатку треба це базове, потім розуміють, що можуть прийти в вересні, докуплять собі щось там, що далі потрібно.
Ага. Угу.
І, в принципі, ок, і так, і так.
Ще можуть в самих школах бути якісь запити, то вже дочекати до вересня.
Так, вони чекають, коли вже будуть якісь батьківські збори, що там вже скажуть, що саме потрібно, тому вони деколи ділять на декілька етапів.
Там скажуть. Спис. Угу. Дякую, дуже зрозуміло, змістовно і чітко.
Чи варто йти на покупки зі списком і як не набрати зайвого? Насправді зараз списки як такі не складають, тому приходять батьки, вони вже чітко знають, що їм потрібно.
Знають, що треба. Тим більше, якщо дитина вже не перший клас, а другий.
Завжди проходяться в першу чергу по базі і ділять, так як ми говорили до попередньо, ділять собі на декілька етапів, приходять, потім докупляють, що потрібно.
То. Угу.
Списки зараз вже ніхто не складає і, в принципі, я цього вже не замічала давно ні за ким.
У вас там. Угу. У вас там поміряти є, так?
Так, звичайно.
Бо ми за картонку говорили, чи то треба виходити на двір.
У нас примірочна з сусідкою.
Але якщо треба антураж і картонку, то можна організувати, правильно?
Так. Що купує більшість мам, але потім не використовують?
Я можу сказати, якщо більшість мам все-таки настоять на своєму і виберуть в тому, що дитина не хоче ходити, то з того нічого не буде.
То нічого з того не буде, так? Але таке по-любому є, правда?
Є.
Що типу я все одно тобі куплю, ти там потім.
Є. Так, ні, ти будеш ходити, і потім приходять, тому що насправді дітей зараз заставити ходити в тому, в чому вони не хочуть, це не так, як ми колись були.
Ага. Краще зацікавити. Та, якось спільний, ага.
Краще хоч знайти такий підхід, так, щоб спільно дойти до одного висновку, і що так, до спільного знаменника.
Якогось знаменника, та. Ну, я думаю, що у вас нема капець якихось таких речей, як ми говорили про міні-спідниці, знаєш, що скажуть, ми купили в магазині Teddy, в школі скажуть, що вони там таке продають. Ви якось також дивитесь за стандартами трендів, так.
Ні, ми суто по запитах тих, яких ми чуємо діти. Тобто діти приходять, чуємо, що питають, то і шукаємо.
Але є один мінус.
Який?
Вишневої форми нема.
Нема. <laughs> Я думаю, що після нашого випуску на наступний рік вишнева форма буде актуальна.
Все, я тобі дуже дякую. Я надію, що вишнева форма вернеться. Звернення до Міністерства освіти України. Верніть вишневу форму.
Зараз батьки собі так подякують.
Верніть. Це просто нам знайомо.
Звернення, так, це.
Дякую тобі. Дуже гарно получився третій раунд. Їдемо далі. Раунд 4. Зараз буде найцікавіший без перебільшення раунд. Я думаю, що нам буде всім цікаво, особливо батькам і діткам. У нас будуть ціни в цифрах. Скільки все ж таки коштує зібрати дитину в школу в 2025 році. В цьому нам допоможе Улянка, експерт. Я думаю, що ти вже знаєш від і до, що кожна річ коштує і як правильно вдягнути стильно, круто і не за всі гроші світу, як кажуть. Домовились?
Так.
Тож поїхали, четвертий раунд. Вдіваємо дітей до школи, бо це без того ніяк.
Ну, насправді, сьогодні ми підготували для вас декілька варіантів одягу до школи.
Так.
Тобто це йде як святковий одяг, тобто на перший дзвоник чи на будь-які святкові події в школі, те, що завжди беруть, як то кажуть, щоб на цілий рік що було.
Угу. Угу.
От, декілька варіантів з повсякденного одягу і спортивний одяг до...
Спортивний — це моє улюблене. Я завжди хотів мати кеди з шипами, щоб футбол грати, і такий спортивний костюм, але щоб класний був.
Так.
Тож, поїхали, зараз все розберемо. Дякую.
Так як ми бачимо на наших модельках, почнемо спочатку з дівчинки. Тобто перші образи – це ми святкові образи, на перший дзвоник можна їх вдягати або навіть на будь-які свята в школі, які відбуваються, тобто святкове вбрання, як то кажуть. Для хлопчиків найактуальніше беруть це сорочки, переважно сорочки йдуть на стійку, і котонові брюки. <laughs> Котонові брюки в різних кольоровій гамі. На хлопчику представлені в чорному кольорі. Також вони є темно-сині, сірі, хакі, будь-який колір, тобто можна підібрати під кардиган. Кардигани йдуть також в різній кольоровій гамі, оскільки хлопці ніяких піджаків зараз не люблять і для них це не актуально. А для дівчинки перший образ – це є укорочений піджачок і штани палацо. Другий образ – це дівчинка одіта в блузі креп-шифон з рюшками, і також це йде шорти-спідничка. Третій образ ми підібрали для неї комплект, це йде жилетка, і також це йде спідничка шортики. І, тобто, як бачимо, це дітям дуже зараз і, як то кажуть, і практично, і зручніше, ніж такі навіть спіднички, навіть незамітно Насправді для тих, хто не знає. Другий стиль ми підібрали повсякденний стиль. Для хлопчика ми обрали базову футболочку в однотонному кольорі. Сорочка йде джинс-котон. Вона може бути також у різній кольоровій гамі, і до них так само в колір підібрали брюки. Для дівчинки світшот ми обрали в світлому кольорі і штани палаццо з утяжкою внизу. Тобто вони можуть бути як палаццо, так і джогери, тобто дуже зручно для діток і практично. І ці штанішки йдуть на резиночці вверху також, що зручно. Останній образ – це йде спортивний одяг. Для хлопчика ми обрали однотонний костюм, це йде тканина тринитка, кофта розширена, оверсайз, все так, як вони зараз люблять. І для дівчинки також костюм йде з палаццо, який внизу регулюється на утяжці і можуть робитися так само, як джогери, щоб було зручніше на фізкультурі. І кофточка йде укорочена, але вона має також утяжку, може бути фіксуватися більше так, як на талії, і може бути така розширена, щоб більш вільнішого стилю. Тому завітайте до нас, і ми вам допоможемо підібрати те, що підійде саме вашій дитині. Від магазину Teddy даруємо підписникам.
Вау, це так неочікувано. Як я вам дякую. Ні, я жартую. Нам дуже приємно, бачите, ми вже дійшли в Busy Talk, що є в нас такі свідомі класні партнери і сертифікат на 1000 гривень. Можна подивитися?
Так, на суму 1000 гривень.
А він ще такий прикольний. Teddy, Тернопіль. Ну, можна обрати щось докласти. Ми говорили в попередніх випусках, що є хресні батьки, є дідусі, бабусі.
Так, насправді ви можете обрати будь-що.
Скидаємось.
Це не означає, що тільки на шкільну колекцію, оскільки на другій локації в магазині представлений ще широкий асортимент дитячих іграшок. Тому, в принципі, може брати.
Ну, лабуба вийде?
Так, ну, <laughs> звичайно.
Уляна, лабуба вийде за штуку? Все. Якщо вийде лабуба, я думаю, дитина буде щаслива.
І навіть пікмі паличка.
Так. А пікмі то вже для мене та паличка. Чух-чух. Коротше, ви приводите дитину, татові купляєте пікмік паличку, дитині лабубу за штуку, а решта мама собі спокійно ходить і шопиться вже на навчальний рік. Я тобі дуже дякую за такий щирий відвертий випуск. Я думаю, що вийшло більш ніж круто. Сертифікат, деталі будуть в описі, ставити плюсик вже стандартно. І я думаю, що це буде приємний подарунок перед навчальним роком. Забігайте в магазини Teddy, Тернопіль, Тарнавського, Вербицького, та ви все знаєте.
Так. Дуже дякую за запрошення.
Дякую, Улянка. Чекаємо 1 вересня і летять, летять в небі журавлі.
<laughs>
Все, дякую.
Летіли, залишали пір'я чорно-біле.